Сядьте рівно. Я сиджу на дивані, а вам я пропоную сісти, дитині я пропоную сісти на стілець поряд із партою або столом. І покладіть ваші руки спокійно, уповільнено на столі, на парті. Потім переверніть долонями угору і розставте лікті отак. Це досить важко, <laughs> скажу я вам. Скажіть дитині, щоб вона тримала рівно долоні кверху, рівно лікті, тримала спину рівно і кожного разу проговорювала про себе. Мої пальці догору, мої лікті донизу, моя спина рівно. А зараз ми робимо вправи, тримаючи свою увагу на кожній частині тіла, яка зараз буде учасницею цієї вправи, але проговорювати, утримувати увагу. Тобто, моя спина рівно, мої лікті рівно, мої лікті, лікті лежать на поверхні. Отже, мої мізинчики піднімаються, другі пальці піднімаються, треті пальці піднімаються, четверті вказівні піднімаються, великі пальці піднімаються, але мої долоні лежать донизу, мої лікті лежать донизу, моя спина тримається рівно. Отже, я піднімаю свої долоні, але мої лікті лежать рівно, мої долоні рухаються, мої лікті лежать рівно, моя спина тримається рівно, моє тіло врівноважене сидить рівно, але мої долоньки, вони рухаються. Нехай дитина відчуває, як напружені її лікті, як напружені її спина та стегна, і як напружена увага дитини, тому що вона спостерігає за своїми долонями, за своїми пальцями, за своїми ліктями. А отже, зараз я дозволяю собі повне розслаблення. Спостерігайте за своїми руками. Тримайте спину рівно, але як відчувають себе ваші пальці, ваші лікті, ваші руки, ваші плечі? Наскільки вони зробили оцей внутрішній втомилися, видихнули, розслабилися. І робимо вдих і видих. І відчуваємо повне розслаблення у всіх м'язах нашого тіла.